Автоматичні вимикачі. Що це таке і для чого вони потрібні? Всім вітання! Сьогодні поговоримо про автоматичні вимикачі. Думаю, ви точно бачили їх у розподільчих щитах у себе вдома чи на роботі. Це ті самі штуки, які вимикають світло, коли стається коротке замикання в проводці чи перевантаження в розетках. Тема ця доволі широка, тож у майбутньому буде ще кілька відео, а зараз розберемо головне. Що таке автоматичний вимикач, для чого він потрібен, які функції та характеристики має, як правильно підібрати автомат і кабель, і як правильно приєднати ці провода до автомата самого. Трошки теорії. Автоматичний вимикач – це такий контактний пристрій, який захищає електропроводку насамперед. Якщо в колі виникає перевантаження або коротке замикання, автомат відключає живлення. Ось так це відбувається, щоб дроти не перегрілись та не сталося пожежі. Тепер основні функції автомата. Захист від перевантаження. Якщо увімкнути забагато потужних приладів розетки, струм перевищить допустиме значення. Усередині автомата є біметалева пластина, яка нагріється і через певний час розімкне коло. Це захищає кабель від перегріву. Друге, захист від короткого замикання. Доволі таки небезпечне явище у електриці, коротке замикання. При такому явищі струм зростає відразу у десятки сотні разів. Тут вже спрацьовує електромагнітний розщеплювач, який миттєво відключить лінію. Тепер третя функція така важлива ще. Можливість ручного керування. Автомат можна використовувати як звичайний вимикач, вмикати та вимикати окрему лінію, наприклад, різні станки, освітлення, особливо це на промисловості часто таке практикується, бачив. Просто вмикають, вимикають якесь освітлення чи якісь інші споживачі. Тепер ближче розглянемо конструкцію автоматичного вимикача. Я попередньо розібрав автомат Hager на 25 А. Ось бачимо, це 25. От що ми бачимо. Самі електричні контакти бачимо. Ось від клема, а тут електричні контакти. Якщо бачимо, то тут вже трошки вона конструкція, але коли підіймаємо, ці контакти тут замикаються, а коли він спрацьовує, ці контакти розмикаються. Тут доволі такий складний механізм, якщо розібрати, потім все назад дуже важко скласти. Тепер бачимо безпосередній близькості від тих електричних контактів дугогасильна камера.
яка гасить електричну дугу в момент розриву електричного кола при розмиканні цих контактів. Бачимо елементи захисного відключення. Оце та сама біметалева пластина. При проходженні струму вище номіналу вона нагрівається і спрацьовує. І оцей важливий такий компонент автомата — це електромагнітний розщеплювач. При великих струмах він спрацьовує і автомат швидко вимикається. Ну, як правило, це на коротких замиканнях відбувається. Також оцей такий пристрій тут, механізм, точніше, це незалежний розщіплювач, тому при спрацюванні автомата і навіть утримуванні цієї ручки догори автомат все одно розмикає коло. Так що таке. Тепер як читати характеристики на корпусі автомата. Бачимо, це 16 пише. 16 — це номінальний струм. Автомат на 16 А може безперервно пропускати такий струм без відключення. Тепер тут ця буква може бути B, C або D, як правило. Це тип спрацювання. B для освітлення та старої проводки. А от C — це універсальний варіант для розеток та побутових приладів. Буква D — це вже для великих якихось споживачів, двигунів, може бути промислового обладнання, в побуті зазвичай не використовується. 6000 цей — це найбільший струм короткого замикання, який автомат може безпечно відключити. Оце 3 — це означає час, протягом якого відключаться контакти і дуга розімкнеться. Зазвичай тут на всіх три бачимо різні виробники, але тут всюди 3, вони найбільш швидкі. От 3, 3, 3. Тепер знову вернемося до цього, як працює тепловий захист. Автомат не вимикається миттєво при досягненні номіналу. Наприклад, автомат на 16 А може спокійно довгий час тримати 17-18 А і навіть короткочасно 20-30 А. І це вже зроблено спеціально, щоб він не реагував на короткі пускові струми. Наприклад, коли ви підключаєте до мережі пилосос або запускається компресор холодильника, щоб автомат не спрацьовував. Чим більший струм, тим швидше спрацьовує автомат. Це називається струмочасова характеристика. В інтернеті є таблиця, але якщо кількома словами сказати, такий автомат на свій номінал, наприклад, цей 16 А спокійно витримає 18 А, там, здається, 15% допуску, тобто будь-який автомат любого номіналу може 15% від свого номіналу ще тримати без виключення, а вже більше через певний час виключиться. Тому це слід теж враховувати і пам'ятати.
Але якщо ж автомат відключається миттєво, це знову при включенні він зразу вибиває, це значить, у колі є коротке замикання і спрацьовує електромагнітний цей елемент. От якщо іноді буває, що включаємо, зразу вибиває, це і значить, що є коротке замикання, і цей елемент відразу спрацьовує. Тепер розглянемо, як правильно підібрати мідний кабель і автомат для побутової однофазної мережі. Так. Почнемо з меншого. Для освітлення кабель, пам'ятаємо, що для електропроводки побутової не і напругою 230 вольт не використовуються кабелі менше 1,5 квадрата. Тобто для освітлення кабель беремо 1,5 мм квадратна і відповідно автомат на 10 А. Це 10. Ну, потужність може бути до 2,3 кВт в середньому. Ну, тобто 1,5 мм квадрата, зазвичай це 3 на 1,5. Не під'єднуємо до 16 А, а під'єднуємо до 10. Для розеток кабель 3 на 2,5 і автомат 16 А. Але розраховуємо таким чином таку кількість розеток, щоб загальна їх сумарна потужність була не більше 3,5 кВт, щоб у нас часто не вибивали такі автомати. Тепер далі їдемо. Для побутових приладів, якийсь, наприклад, бойлер, духовка великогабаритна, кабель 4 мм і автомат 20 А. Тепер для електроплит чи якихось протяжних водонагрівачів кабель 6 мм. І тут вже можна ставити автомат 25 А або 32. То вже залежно від потужності, якщо прилад до 5,5 кВт, то можна 25 А ставити, якщо до 7,5, то 32. А вже 10 квадрата кабель часто використовується у розподільчих щитах як ввідний. До нього можна автомат ставити 40 А. Пізніше знімлю відео, які бувають взагалі номінали, і, скажімо, від 6 А до 63, як це, але кажу, 1,5 10 А, 2,5 16 А, 20 А 4 мм, 25 32 це вже 6 квадрата. 10 мм квадратних це вже 40 А. І тут ще таке важливе правило є. Зразу запам'ятайте, кабелі, які призначені для освітлення та розеток у побутовому електромонтажі, можна на них робити розпайки, різні відгалуження у розподільчі коробки ставити. А ось кабелі, які більше від 4 мм і більше, прокладаємо цільною лінією від щита до електроприладу без будь-яких відпайок. Особливо, коли це трьохфазна мережа, та й навіть однофазна, там 4 чи Використовуємо один автомат, один споживач і один кабель. Ще такий момент хотів у розібраному вигляді показати автомат С25. І от бачимо, яка спіраль це електромагнітного розщіплювача, якого товстого дрота зроблено. Оце 4 квадрата. А тут бачимо, тут на порядок, тут 6 як мінімум квадрата. Тому пам'ятаємо. Бачив, у народі є С25 кладу 2,5 квадратних міліметрів, але таке робити не можна. На 25 6 квадрат міліметрів і буде без проблем. Ще слід пам'ятати, що автоматичний вимикач захищає якраз саме кабель, а не прилад. Він не захистить ваш телевізор чи холодильник від якихось перепадів напруги. Для цього вже існують інші прилади. Підбирайте автоматичний вимикач насамперед під переріз кабелю, а вже потім під потужність споживача. Це головне правило безпечної електропроводки. Спочатку дивимося, які кабелі, тоді вже номінал автомата і вже відтак, який там пристрій підключений. Тепер розглянемо, як під'єднати проводи до модульного автоматичного вимикача. Модульні автоматичні вимикачі ось так виглядають, вони кріпляться на 35-мм дінрейку. І як правильно проводи зробити. Я вже під'єднав з двох сторін проводи, з однієї сторони правильно, з іншої неправильно. Ось якщо монолітна жила, 12 мм приблизно зачищаємо, вставляємо клему і викруткою затягуємо. Як правило, використовую викрутку ПЗ2. Доволі добре і щільно прилягає. Так. Можна під'єднати, якщо монолітна жила, два проводи, але обов'язково це повинні бути одинакового перерізу. От бачимо, тут я вставив два проводи одинакового перерізу і вони добре тримаються. А ось з цієї сторони вставив я різного перерізу дві монолітні жили, і що бачимо? Навіть добре затягнув ще раз. Дуже добре затягнув. Оця жила дуже добре тримається, грубша. Це 6 квадрата, а от 4 квадрата бачимо. Тому слід пам'ятати. Краще один, якщо вже два, то обов'язково одинакового січення, щоб були. Тепер про моноліт. Ось таке теж не можна робити. Три дроти монолітних, це вже не є правильно. Тепер, якщо кабель у вас багатожильний, обов'язково використовуємо наконечники НШВІ. Ось так вони виглядають.
Багато формату є різних їх. Ось бачимо, наприклад, є такого плану, а є на два проводи, бачите? Тому ось таке під'єднання є правильним. Зараз покажу, як воно виглядає. Ось так, це є правильно. А якщо у вас два провода, то буде так. Тепер, якщо бачите, що ваші електрики вам зробили ось таке, це не є правильно. Може бути тут і три жили, але тут обов'язково для багатожильних проводів використовуємо такі наконечники НШВІ. Хотів кілька слів про них сказати. Вони, бачимо, є різного формату, від таких, зараз покажу, ось від такого до такого, скажімо, від пів квадрата і там до 50 квадрата. Але якихось єдиних стандартів, як це, немає. Різні виробники свої різні кольори роблять, тому тут треба вже дивитись по маркіровці, по міліметрах квадратних. Як є двійні, так і одинарні. І вони всіх форматів є. Просто що різних виробників будуть оці різні кольори. Когось там нема, щоб вони. От зараз я візьму, наприклад, на 10 квадрата, бачимо, є жовті, є сині. Це просто різні виробники. Так, тепер ще такий момент. Ось вони так стоять у щиту. Фаза зверху чи фаза знизу. Зазвичай підводять живлення зверху, але технічно це не має значення. Наприклад, у автоматів Hager проріз під таку U-подібну шину є тільки знизу. От бачите, якщо навіть ви візьмете рідну, то вона рідну хагеровську шину, однофазну чи трьохфазну, то вона буде ось приблизно виглядати. Ось відкручу і покажу. Ось. Або так. Отак вона виглядає. Що знизу. Тобто живлення можна як зверху, так і знизу. Вже як там зручніше, але правильніше і більш так читаємо, воно буде зверху. Тепер кілька слів про фазні шини. Вони є ось такі U-подібні і такі штиреві.
Оці штиреві підійдуть до будь-яких автоматів, будь-яких виробників. А от такі от підійдуть тільки до певних. Наприклад, бачимо Eaton. Бачимо, можна зверху, можна знизу. А Hager можна тільки знизу. А Schneider, як бачимо, немає такої можливості. І ABB теж немає прорізу під ці шини. Зазвичай, якщо ці шини вже ставимо, то от коли ми тут ставимо, у нас ця клемна підключення залишається повністю вільне і можна більше проводів підключати і робити більше якоїсь комутації в електричних щитах. Ці шини, от, це трьохфазна, але вони бувають і такого формату, бувають однофазні і трьохфазні.